Ну і почнемо, як і анонсували, розмову з військовим експертом. Олександр Коваленко з нами на зв'язку. Вітаємо, пане Олександре.
Добрий день, пане Олександре.
Вітаю.
Ну, давайте почнемо з інтерв'ю Кирила Буданова, очільника ГУР. Він заявив про те, що Армагеддону в Україні не буде, але нас чекає напружена ситуація в середині травня, на початку червня. А що це може бути за напружена ситуація на фронті? Російськими ІПСО нас будуть закидувати масованими ракетними атаками. Як вважаєте ви?
Все і одразу. Треба розуміти, що росіяни будуть намагатися, допоки ще допомога від США не почала надходити до України в повному обсязі, а тільки розпочинається цей процес. Ми розуміємо, що це буде в процесі після підписання Джозефом Байденом безпосередньо цього документу. Десь протягом 24-48 годин почне працювати логістика, і на це піде ще декілька днів, а також тижнів. Отже, цим останнім вікном можливостей російські окупаційні війська та їх командування будуть максимально користуватися для того, щоб просунутися якомога глибше по території України, захопити якомога більш територій, допоки дійсно ми не отримали вже первічно досить серйозної компоненти від США по допомозі, бо потім все це буде нивельовано з боку росіян. Тому це буде і в першу чергу активізація по лінії боєзіткнення, тобто навіть не просто активізація, а каталізація дій по деяким локаціям, які є для них дуже важливими. Наприклад, це Часів Яр або Очеретине, Лимано-Куп'янська вісь і так далі. Окрім цього, дійсно вони будуть постійно інформаційним впливом намагатися впливати на свідомість українців, використовуючи різні наративи. І ми бачимо, що зараз цих наративів вони використовують велику кількість, починаючи від того, що ця допомога від США нам не допоможе взагалі. Тому треба все ж таки домовлятися про якісь мирні перемовини. Не буде ніякого від цього результату від цієї допомоги, і закінчуючи масштабними інформаційно-психологічними спецопераціями щодо дискредитації мобілізації та дискредитації військових, дискредитації представників ТЦК різними навіть челенджами в різних соціальних мережах. Тобто це глобальний підхід, який вони будуть використовувати найближчим часом, щоб максимально досягти результату по, по-перше, захопленню наших територій, по-друге, по деморалізації українців.
А чому така точна дата, прямо з середини травня? З чим це пов'язано? Чи є якісь ознаки того, що Росія щось готує? На початку вторгнення ми розуміли, вони накопичували війська, ми знали приблизні напрямки. Зараз це виглядає більше як інформаційні заяви керівництва країни, але зовнішніх ознак з боку росіян ми, принаймні пересічні українці, ми не спостерігаємо. Можливо, ви щось бачите з того, що ми поки не помітили.
Я б не сказав, що немає ознак. По-перше, вони проводили останній місяць по багатьом підрозділам перегрупування, особливо якщо ми говоримо про групу військ «Захід», яка загрожує Куп'янську. Там досить масштабне перегрупування підрозділів відбувалось, у тому числі в складі 90-ї танкової дивізії. Така сама ситуація в групи військ «Південь», район Бахмуту та район Авдіївки. Повернулися підрозділи 41-ї загальновійськової армії в районі Авдіївки до активних бойових дій, тобто їх ввели після відновлення боєздатності. Інший показовий момент – це повна переформатація груп прикриття кордону з боку Росії, групи військ Брянськ, Курськ, а також Білгород. Їх зараз формально об'єднали в одну групу військ, група військ Північ. І, окрім всього іншого, додали ресурсу. В Ленінградському військовому окрузі продовжується формування 44-го армійського корпусу, який може і підсилити групу військ «Північ». Тому процеси відбуваються. Але чому саме середина травня? А тому що після інаугурації Путіна буде відбуватися процес мобілізації. Росія зараз повністю не може себе задовольнити мобілізацію по 30 тисяч на місяць, і треба збільшувати цей показник. Після інаугурації Путіна розпочинається цей процес. А що таке мобілізація в репресивному форматі на Росії? Це ніяких там 2-3 місяці базової підготовки перед тим, як відправити в зону бойових дій. 2 тижні цього достатньо в них для того, щоб відправити мобілізованого в зону бойових дій. Отже, це фактично після інаугурації Путіна, якщо розпочнеться цей процес, то через 2 тижні, через 3 тижні можна чекати появи в зоні бойових дій перших мобілізованих. І цим вони будуть користуватися для того, щоб підсилювати свої наступальні дії.
А відповідаючи на перше запитання, ви сказали, що Росія зараз намагається дискредитувати допомогу Америки, сказати про те, що вона особливо ролі не грає, що вона не змінить ситуації. А от епопея зараз вже завершена. 61 мільярд доларів надходить, пакет військової допомоги також. Що для нас є в пріоритеті? Що є головним? І також сьогодні я читала аналітику від Bloomberg. Вони заявили про те, що це, можливо, сповільнить наступ росіян, ось виділений пакет і затримання допомоги, воно призвело до певних змін наших військових на фронті. Те, що нестача була артилерії, боєприпасів, іншої зброї, все-таки вплинуло на ситуацію, яка зараз. Як ви вважаєте, що для нас от найперше – це снаряди або інші види озброєння?
Все. Насправді все. Не тільки, якщо ми говоримо про боєприпаси, так, потрібні боєприпаси для артилерії, але потрібна і артилерія. Потрібні не тільки боєприпаси, а саме стволи, гаубиці, самохідні артилерійські установки, як ствольна артилерія, так і реактивна. Чи потрібна при цьому броньована техніка? Так, середньо, легко броньована, навіть важко броньована техніка. ББМ компонента, яка потрібна і в обороні, і в наступі. Ті ж самі М2 Бредлі, які себе чудово продемонстрували та зарекомендували в зоні бойових дій за період використання та експлуатації. Потрібна вся номенклатура засобів ураження, скажу навіть так. Багато говорять про атакамси, здається, що вони, якось не найголовніше, якщо порівнювати з боєприпасами, але ні, вони в своєму комплексі, в своєму функціоналі, вони також потрібні для того, щоб здійснювати вплив на російські аеродроми на тимчасово окупованих територіях, зменшувати можливість використання росіянами авіації хоча б з території України, тимчасово окупованих областей та регіонів. І таким чином ми можемо впливати хоча б на цю компоненту частково, знищуючи і засоби протиповітряної оборони, і багато чого іншого. Тобто, коли ми говоримо, що нам потрібно в першу чергу, та в принципі нам потрібно все. Бо кожен із цих засобів має свій функціонал, і кожен із цих функціоналів, він впливає на функціонал іншого засобу ураження або техніки. Тому треба все.
Пентагон заявив про те, що одразу після підпису Байденом прийнятого законопроекту вони готові відвантажувати, і в них все вже готово для того, щоб поставити в найкоротший термін Україні потрібні боєприпаси. Як це правильно розуміти? Це означає, що ну, вони сказали, що там ледь не тиждень їм потрібен часу. Це означає, що потрібне нам озброєння, воно вже десь на території Європейського Союзу, країн Європи знаходиться, чи воно все ж таки поки що на складах в Сполучених Штатах і потрібно трохи часу, поки через океан перетне потрібне нам озброєння? І чи визначений вже перелік, тому що ми звикли, що коли Штати виділяють пакет підтримки, там розписано приблизно, що ми отримаємо. Зараз поки що говориться, що є велика сума і є готовність одразу постачати. Чи побачимо ми цей перелік і скільки реально часу потрібно, щоб отримати все на фронті?
Скажімо так, після підписання документу протягом 24, максимум 48 годин розпочнеться логістичні усі ланцюжки працювати. Але треба розділити на три групи саме цю логістику. Перша група – це морськими шляхами, використовуючи логістичну компоненту ВМС США, це транспортні, військово-транспортні судна, які мають значно більший об'єм вміщення вантажу, але це більш часу буде займати саме це транспортування. Скоріш за все, буде це в першу чергу стосуватися техніки, механізованої компоненти, артилерії, ББМ і так далі. Друга компонента логістична – це авіація. Тобто військово-транспортна авіація повітряних сил США, яка має значно меншу можливість значно меншого об'єму перевезення за один рейс одним бортом, але тим не менш це набагато швидше, аніж йдеться саме про морську компоненту. Одразу, як тільки ці літаки, а це менше ніж 24 години, будуть сідати в Європі, розпочинається вже сухопутна логістика через європейські країни. І третя компонента – це дійсно правда, на території Європи є відповідна частка необхідної номенклатури або боєприпасів, або техніки, яка може відправлятися до України. Окрім всього іншого, можуть бути домовленості з деякими європейськими країнами, які можуть передавати в Україні свою техніку, яка є в них на обліку, яка є в них на озброєнні або на складах та центрах збереження. А через деякий час США їм це компенсують вже зі своїх складів або з виробництва свого військово-промислового комплексу. Тобто ми будемо отримувати саме усі три компоненти. Вони різні по часу відправлення та утримання, але тим не менш це все якраз вкладається в перший тиждень початку цієї логістичних ланцюжків постачання.
А як Росія може протидіяти цьому? От нещодавно в Німеччині затримано шпигунів, які планували підривати залізничні колії. І ми почули нещодавно заяву спікера повітряних сил Іллі Євлаша про те, що Росія буде використовувати цей час для нанесення ударів по нашій інфраструктурі. Чи буде Росія намагатись перебити саме шляхи постачання? Це залізниця, мости, там вузли якісь автомобільні, можливо, пункти пропуску, де вузлові точки логістики, по яким Росія може нанести удар, і чи наважиться вона на це?
А вона це намагається зробити з 22-го року. І ми неодноразово вже чули про те, що ті чи інші силові структури тієї чи іншої європейської країни, вони затримували російських шпигунів або агентів російської розвідки, які саме і планували такі терористичні акти. Тобто можемо говорити, що не дивлячись на те, що західна розвідка, вона зменшувала ризики від Росії, Усі ці останні роки, але тим не менш вона працює і працює непогано. Жодного такого терористичного акту поки що не було успішно реалізовано. З іншого боку, Росія може активізувати інших маріонеток. Ми дуже добре пам'ятаємо, як саме в Польщі фермери перекривали дороги та магістралі. В принципі, ця загроза нікуди не зникла, вона залишається. А Польща – це був основний логістичний напрямок для постачання усього необхідного до України. Так само Росія може активізувати ті політичні сили та тих маріонеток, які є і в інших країнах. На жаль, такі є. Ну, наприклад, навіть в Румунії, яку зараз також, яка відома своєю логістикою, якою йде до України усе необхідне озброєння та технічна компонента. Тому саме через це може бути загроза. Активізація їх мереж маріонеток, які будуть зупиняти ці вантажі.
От якраз про Польщу поговоримо далі, тому що сьогодні з'явилася заява президента Анджея Дуди. Він сказав, що вони готові до розміщення американської ядерної зброї в своїй країні. Анджей Дуда додав і сказав про те, що Росія все більше мілітаризує Калінінградську область, а також нещодавно перебазувала ядерну зброю до Білорусі. І наведу його цитату: «Якщо наші союзники вирішать розмістити ядерну зброю у рамках спільного використання ядерної зброї, також і на нашій території для зміцнення безпеки східного флангу НАТО, ми готові до цього». Як нам розшифровувати цю заяву? Ну і врешті, якщо таки американці наважаться на перебазування ядерної зброї до Польщі, як це може вплинути на перебіг подій на нашій території?
Поки що про це зарано говорити, але це ніяк не вплине на перебіг подій на територію України. Тому що навіть якщо США будуть розміщувати ядерну зброю на території Польщі, то це буде американська ядерна зброя на території Польщі, яка не має жодного стосунку до України. Звісно, в інформаційному контексті російська пропаганда може спробувати це використати, і вони будуть це використовувати з негативного боку. Але загально якогось масштабного впливу на самі події, перебіг подій це не буде мати. Для Польщі це дійсно вигідно, це їх стратегічна мета підсилювати свою безпеку будь-якими шляхами, розміщувати бази армії США на своїй території – так, розміщувати ядерну зброю – так, збільшувати, закуповувати нові зразки озброєння, танків, самохідних артилерійських установок і так далі для армії. Так, вони все це роблять. Але, знову ж таки, це в першу чергу мова йде про саму Польщу. Допоки ми бачимо, що вони навіть ракети, які на деякий час пролітають їх повітряним простором, не збивають, ну, не намагаючись навіть цим допомогти активно Україні в протидії російським загрозам. Тобто їх межі – це їх межі, наші межі – це наші межі.
Але от ця заява, яку ми щойно обговорювали, вона ж фактично говорить про те, що Європа і світ розглядає реалістично можливу пряму війну з Росією країн НАТО. І от в цьому контексті заява генерального інспектора військ Німеччини, генерал-лейтенанта Карстена Броєра, він заявив, що Росія наважиться напасти на НАТО, але через 5-8 років, коли накопичить достатньо сил, і вона їх зараз накопичує, за його версією. Ми з одного боку вже третій рік виносимо російський військовий потенціал, знищуємо їх танки, літаки, флот.
Техніку.
А з іншого боку чуємо заяви про те, що та ні, Росія накопичує лише військовий потенціал. А тут йде інформаційна гра, чи ми щось неправильно розуміємо, коли говоримо про знищення російського військового потенціалу?
Ну, це заява, в першу чергу, не для українців. Тому ми, в принципі, повинні були б її проігнорувати. Це для внутрішнього споживача в Європі, а не для нас. А якщо загально говорити про можливості Росії, то за ці третій рік повномасштабної війни потенціал Росії був значно виснажений. Якщо ми говоримо про компоненту сухопутних її військ, в першу чергу, там танкова компонента, ББМ, артилерія і так далі. І тут питання при достатній допомозі з боку наших партнерів, якщо вона не буде зменшуватись, а навпаки навіть буде збільшуватись, що з себе буде військово-промисловий комплекс та мілітарна компонента Росії представляти через рік, півтора або 2 роки? Значно менше потенціалу, ніж вона має навіть зараз. І тому, якщо війна, уявимо собі такий критично негативний сценарій, завтра зупиняються активні бойові дії в Україні. І тоді від цього буде погано усім, і нам, і Європі. Тому що з того самого моменту Росія буде мати можливість не компенсувати свої втрати в зоні бойових дій в Україні, а накопичувати ресурс. В той час, як вона кожного місяця повинна 150, 200 і більше танків відправляти, відновлювати для того, щоб вони були протягом наступного місяця знищені, а вона буде їх накопичувати. І дійсно, через 2 роки, наприклад, вона буде мати ресурс від 2,5 до 3 тисяч танків накопиченого потенціалу. А через ще 2 роки це буде 5 тисяч і більше. Ну, допоки не закінчиться на складах та центрах збереження те, що в неї залишилось від Радянського Союзу. І це тільки показник по танкам.
Тому так, вона зможе бути набагато кількісно сильнішою, ніж була станом на 24 лютого 2022 року. Але якщо все це буде знищуватись регулярно, масштабно, як це робиться зараз, і навіть підвищуватись цей показник, вона ніколи не зможе набрати того потенціалу, щоб загрожувати Європі.
Щодня знищується техніка, зокрема і на Донеччині. Про Часів Яр поговоримо. От військові відзначають те, що тактика така, як на Авдіївці, зараз використовується. Залітають Су-25 на наші позиції, також зносять все під нуль. Як ми можемо дотягнутися до цих Су-25? Чи реально нам збивати їх, і зупинити ту тактику, яку вони використовували на Авдіївці, аби стримати їх там на Часовому Яру?
Реально. Це насправді реально, якщо є відповідні засоби протиповітряної оборони. Розумієте, коли говорять про використання великої кількості кабів, то тут ще можна зрозуміти, тому що росіяни їх використовують максимально безкарно та безпечно намагаються використовувати для себе. Вони не підлітають до лінії боєзіткнення на відстань там менш ніж 30-40 кілометрів, скидуючи з максимальної висоти 15 кілометрів каби, знаходячись за межами навіть влучання засобами протиповітряної оборони середнього радіусу дії. Але коли ми говоримо про штурмову авіацію, таку як Су-25 або ударні гелікоптери Ка-52, то це ближнього радіусу дії авіація. І саме проти них повинна працювати засоби протиповітряної оборони навіть малого радіусу дії. Але якщо вони можуть собі дозволити підлітати з напрямку з Бахмуту до Часового Яру, в напрямку Часового Яру випускати некеровані авіаційні ракети, то це говорить, на жаль, про те, що біля Часового Яру нема повноцінної протиповітряної оборони, на жаль. І маємо надію, що все ж таки допомога від США, вона відкриє можливості по забезпеченню Часового Яру не тільки достатньою кількістю боєприпасів до артилерії, самої артилерії, а ще й відповідною компонентою протиповітряної оборони.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за традиційну цікаву розмову. Спостерігаємо за голосуванням все ж таки, бо ми вже поділили цей пакет підтримки, але ще потрібно пройти одне важливе голосування, підпис Байдена і потім логістику, яку і отримання нами тієї зброї, яка дуже потрібна на фронті.
Дякуємо.
Далі про це якраз будемо говорити. Дякуємо ще раз. Олександр Коваленко, військовий експерт, був з нами на зв'язку.